Ми вчора з молоддю роздумували над важливою темою, така як вплив світу на нас. <clears throat> Хоч ми вже віруючі багато років, можливо, хтось там рік або менше, а можливо, хтось вже 10 або 20 років, але інколи треба нам слухати і освіжати нашу пам'ять основами християнства. І ось одне з них – це вплив світу на нас. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, Христос нас міняє. Ми в Ісусі Христі нове творіння. І Бог дає нам нове серце, плотяне серце, не скам'яніле. Бог працює над нашим характером, Бог підказує нам, де треба нам мінятися, де нам треба, може, перед кимось вибачитися. І Бог нас закликає впливати на цей світ. Але не варто забувати те, що і цей світ може також впливати на кожного з нас. Ворог завжди буде намагатися повернути ту людину, яка стала на Божий шлях. Завжди цей ворог буде намагатися повернути людину у старе життя, у цей гріховний світ. І ось питання, як же зберегти віру? Як зберегти ось цю святість, про яку Христос нам каже? Як нам зберегти наше серце в чистоті? Кожен з нас, він десь вчиться або працює, живе в цьому світі серед невіруючих людей, серед сусідів, які нас оточують. Ми заходимо в магазин, там також є люди. І ось ці люди можуть впливати на нас. І ось є декілька значень слова «світ». Світ, перше значення – це навколишнє середовище. Ось ця кафедра, це являється світом. Ви, як люди, являєтеся навколишнім світом. А є другий світ. Це система небіблійних цінностей. Світські люди, світські цінності, небіблійні. І, наприклад, якщо Бог нам каже прощати і не воздавати злом за зло, то система цих світських цінностей що каже? Око за око і зуб за зуб. Він мені наступив на ногу, я йому віддавлю руку дверима. Ось така система цінностей в цьому світі. І 1 Івана, 2 розділ, 15 вірш, пише так. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». І ось питання для нас. Що нам Писання каже не любити? Не любити цей світ, не любити ось цю систему цінностей. Я хотів би, щоб ми роздивилися більш детально ось ці три системи цінностей. Наша пожадливість тіла. Що ж це таке? Як ви розумієте для себе пожадливість тіла?
Все хоче, людина все хоче. І таке, щоб поспати, поїсти там
Все хоче. Поспати, поїсти.
більше як треба. Ну, все, погуляти десь. Ну, таке воно. Не. Може і обдурити, і вкрасти, і
Жити, нічого не робити, чую, хтось в залі каже. Писання нам каже про те, що Галатам 5 розділ, 17 вірш. «Бо тіло жадає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте». І ось поки ми живемо в цьому тілі, ми віруючі люди, у нас кожного дня буде ця боротьба. Боротьба тіла і боротьба духа. Наше тіло хоче поспати трошки більше, наше тіло хоче трошки побільше або посмачніше поїсти, наше тіло хоче полежати, нічого не робити і жити. А дух хоче до Бога. І ось пожадливість нашого тіла – це бажання до задоволення наших тілесних потреб. Наприклад, поїсти, наприклад, поспати. В цьому немає нічого гріховного, але коли ми служимо своєму тілу, наприклад, якщо люди сплять там не 6-8 годин, а 12, 14, 16, бо там підліток грав в телефоні до 4 ночі, а потім він спить до 12 дня, а потім він знову лягає в 4 ночі, а потім він прокидається вже в 2 години дня. І ось це пожадливість тіла, коли людина не може контролювати свою лінь, коли людина намагається служити своєму тілу. Наприклад, знаєте, їжа. Всі ми їмо, в цьому також немає нічого гріховного. Але коли вже стоїть тут, і я ось цей лишній кусочок з'їм, аби не дісталося моєму молодшому братові чи старшому братові, я його з'їм, нехай мені вже буде погано, але я з'їм, тому що мені так хочеться. Ось це вже переїдання, ось це вже обжорство, це вже служіння нашому тілу, нашому желудку. І коли ми намагаємося догодити своєї плоті, ось це російською попитка, як буде українською? Спроба. Ось ця спроба знайти щастя, знайти якийсь комфорт без Бога, без волі Божої, коли людина намагається шукати багатства, шукати якихось своїх тілесних бажань, в своїх страстях, ось це являється більш гріховним. Речі, які Бог в нас заложив, цей сон, їжа, потребність в спілкуванні, це все добре. Але коли ми цьому приділяємо дуже багато часу, дуже багато уваги, ми починаємо служити своїй плоті. Як ви думаєте, як перемогти свою плоть? Як перемогти своє тіло? Ось я читав, що в нас живе і тіло, і дух. І ось як нам перемогти своє тіло?
постити треба.
Постити.
Треба Слушаю. Так де молитися, то все.
Молитися. Вчора молодь сказала дуже таку слушну думку. Кого ми годуємо більше, то і сильніше. Якщо поставити людину, яка важить 150 кг і 50 кг, хто кого переможе? Хто кого роздавить, скажімо? Та людина, яка важить більше. І ось якщо ми будемо годувати наше тіло, і ми будемо важити дуже багато, але свій дух ми не будемо годувати, духовно ми будемо ось такі. І наше тіло завжди буде казати нам: та полеж ще 15 хвилинок, та з'їж цей кусочок тортика більше, та нічого не роби, проживеш цей день так, відпочинь. Але коли ми годуємо свій дух, читаємо Біблію, постимо, молимось, переборюємо свою лінь, ми стаємо більш сильніші. І ось, коли наш дух 150 кг, а наше тіло 50, то ми можемо спокійно собі сказати так: досить лежати, вже пора на зібрання. Я хочу прокинутися раніше на 30 хвилин, щоб почитати Біблію, щоб помолитися. І це дуже добре. І так, друге питання, що ж таке пожадливість наших очей? Як ви це розумієте?
Все, хочеться всього хорошого, красивого нібито. І взагалі поїсти, машини хочеться, все хочеться. Все. Що бачить така людина, то вона і то жадає, вона то хоче.
Наше око може бути інструментом для добра, тобто ми бачимо, що комусь потрібна допомога. Ми побачили і ми зрозуміли, цій людині треба допомогти. І наше око також може слугувати злом. Христос приводить дуже яскравий приклад в Матфія 5 розділ, 27 вірш і нижче. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею в своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. Виявляється, ми можемо грішити своїми очима. Ми можемо щось побачити, і це входить в наше тіло, а далі в наш розум, розум починає це все розвивати, і це входить до нашого серця. Наприклад, ми побачили, що наш сусід купив нову машину. Ми це побачили, наш розум починає прокручувати. Ага, він же працює десь за 10 тисяч гривень. Ага, в нього зарплатні не вистачає, значить він десь вкрав. Ми починаємо себе накручувати, накручуємо, накручуємо. Це входить в наше серце, і ми починаємо заздрити цій людині. Ми починаємо думати погано, погано про цю людину. І ось так через наші очі входить зло до нашого тіла.
Хтось сказав, що перший погляд – це ще не гріх. Наприклад, як Христос приводить приклад із жінкою. Коли ти побачив її, гарна жінка, і пішов собі далі. Але коли ти озирнувся, щоб подивитися на неї ще раз, і ще раз, і ще раз, Христос каже, що це вже гріх. І ось коли ми повертаємося до оцих от гріхів, перший раз, коли там в телефоні щось попалося не дуже, не дуже добре, щось гріховне, ми можемо до цього не повертатися. Щось попалося, ми перегорнули далі. Але коли ми повертаємося до цього, для того, щоб нам подивитися, для того, щоб нам потім роздумувати над цим, щоб потім ми ходили і дивилися і мріяли про це, ось це вже гріх. І зв'язок між очами і гріхом є дуже великий. Наприклад, гріхопадіння людини. Диявол підступив до Єви і каже: дивись, яке гарне яблучко. Ну, наприклад, яблучко. Плід. Подивись, яке воно гарне. Воно так воно так блищить, воно таке золоте, воно таке смачне. Ти тільки подивися, ти його понюхай. І вона починає роздумувати. Ой, да, воно так гарно виглядає, можливо, воно і на смак таке саме. І вона починає роздумувати, роздумувати, і через очі пішло в серце, і з серця ми бачимо, що пішло гріхопадіння. Глаза, наші очі – це як інструмент соблазну. Ісус показує, що коли ми дивимося з якоюсь пожадливістю, з цією похоттю, то це крок назустріч гріху. Гріх починається з того, що наші очі на чомусь фокусуються. Наприклад, на багатстві. Ой, ці люди живуть дуже добре, не так, як я. В мене немає того, що є в цих людях. І людина починає заздрити. Ой, ти подивись, а в них є те, а в нього яка жінка, а в нього і те, і се, а в мене нічого немає. Людина бачить, і вона починає це все. Вона починає свої такі маленькі кроки до того, щоб зробити гріх. Христос також каже, що наші очі – це світильник для нашого тіла. І от уявіть, якби оці вікна в нашій церкві, вони були в павутині, вони після дощу, вони були в грязючці в якоїсь, вони були побиті. Чи було б багато в нас сонячного світла?
Не, не.
Якщо вікна наші нечисті в церкві, то доведеться вмикати ось ці світильники. А якби не було світильників, як би ми тут друг друга бачили? Напевно, ніяк. Навпомацьки так, Саша, це ти? Да. Я зрозумію, що це Саша. І ось коли наші очі дивляться на бруд, на ось цю грязючку, на ось цей гріх, то наше тіло буде жадати гріховного. Але якщо ми будемо дивитися на вічне, на Біблію, на проповідників, на когось рівнятися, наприклад, на Ісуса Христа, то наше тіло, воно буде наповнене світлом. І ось декілька порад, як же свої очі берегти від цього гріховного. Перше, оберігай своє серце.
Щоб боротися з похоттю своїх очей, стань на сторожі свого серця. Бо там, де наше серце, там і наші очі. Чим наповнене серце, те й говорять наші вуста. Серце нашого є істочник житті. Тому, якщо наше серце лежить в гріху, передивіться, можливо, не тільки вам треба боронити свої очі, але й покаятися перед Богом. Друге, тікайте від гріха, від оцих істочників спокуси. Наприклад, якщо в мене компанія друзів, раніше я з ними випивав, і сьогодні я їх коли бачу, в мене знову з'являється думка, о, як я з ними гарно випивав, які в нас були часи добрі, а можливо ще раз з ними треба зустрітися. <coughs> Якщо ви духовно слабкі, просто тікайте від таких компаній. Якщо у вас в телефоні є якась спокуса, видаліть це. Відкладіть телефон. Якщо ви розумієте, що телефон забирає дуже багато вашого часу, просто відкладіть телефон і підіть щось зробіть. Тікайте від цих істочників гріха. Ісус нас вчить, що навіть якщо наше око, воно нас спокушає, вирви його. Це не означає, що ми повинні собі виколоти очі або відрубати руку, як там Христос каже. Христос каже, якщо тебе це спокушає, просто позбудься цього. Якщо тебе спокушає якась компанія, вийди з цієї компанії. Якщо тебе спокушає щось в телефоні, видали це, вийди звідти, прийди до Бога. Третє, наповнюй свій розум та своє серце Божим Словом. Можливо, ви бачили цей приклад, коли береться стакан з якимось брудом, такий чорний-чорний стакан, і береться світлий стакан, стакан з чистою водою. Якщо ми будемо наливати свіжу воду в брудний стакан з брудною водою, що там буде відбуватися? Очищатися. Завдяки чистій воді цей брудний стакан з брудною водою він буде виливатися наружу, і той стакан брудний згодом стане дуже чистим. І ось так само і наше серце. Якщо ми будемо наповнювати Божим Словом, проповідями, молитвами своє серце, свій розум, своє життя, то так само і Бог буде діяти в нашому житті. Ось цей весь бруд, він буде зникати з нашого серця. Він буде інколи виливатися наружу. Інколи нам щось буде не подобатися, як поводять себе наші діти, як поводять себе оточуючі. Але згодом ви побачите, як ваш характер, як ваше відношення, воно все змінюється. Постійно звертайтеся до Бога в молитві. Псалом 119, 37. «Відверни мої очі, аби не дивитися на суєту. Оживляй мене на своїй дорозі». Попросіть Бога сьогодні про очищення ваших очей. Попросіть Бога про очищення ваших сердець. Бог вам допоможе.
Все, що вам потрібно, це признати те, що у вас є проблема. Так, Боже, я недосконалий. Інколи я, буває, згрішаю. Інколи я кудись відвертаюся від Тебе. Мене гріх до себе манить, але я знаю, що в Тобі є сила переможця. І п'яте – це шукайте підтримки. Дуже тяжко боротися наодинці. Хтось колись пробував штангу жати від груді там, 100 кілограмів. Можливо, хто пробував, якщо без підстраховки ти це будеш робити, в тебе є така можливість, наприклад, зробити собі якусь травму або вронити на себе цю штангу. Але коли ми знаємо, що в нас є підстраховка, в нас є ця підтримка, яка зловить цю штангу, стає вже набагато краще. І ось так само в нашому житті. Інколи буває, ми боремося з якимись гріхами, з якимись труднощами, з нашим минулим, яке в нас буває, спливає в нашому житті. І все, що нам потрібно, це також шукати підтримки на стороні. Бо пам'ятайте, що якщо ви боретесь з якоюсь проблемою, це не тільки у вас. Деякі люди вже пройшли цей етап, або деякі люди зараз проходять цей етап. Наприклад, якщо у вас є проблема з порнографією, з дівчатами або з хлопцями, вас тягне на сторону, підіть до людини, яка це все пройшла. Підіть до пастора, сповідуйтеся йому. Скажіть: пастор, я не можу, моліться за мене, підтримайте мене, вислухайте мене. Інколи все, що треба, це висказати свою проблему. Мені з жінкою повезло, ми можемо висказувати один одному наші проблеми. І знаєте, на душі так стає так легко, так спокійно, бо я можу довірити своїй жінці те, що я не можу довірити нікому. І вона так само може по відношенню мене довірити щось мені, те, що вона не може довірити комусь. І третє питання. Що ж така життєва гордість? Добре.
Я не почув.
Життєва гордість. Життєва гордість.
Життєва гордість це коли себе людина стає про себе, вона вищою, вроді вищою визнає, що там той, хто не знає, я знаю. В общем, все таке, вона піднімається себе, піднімається.
Людина себе розставить вище, ніж вона є. Апостол Павло каже, не думайте про себе вище, ніж ви є. І ось це серце людини, яка б вона не була, будь то людина невіруюча, чи людина, яка тільки прийшла в церкву, чи людина вже, яка віруюча з самого дитинства, в кожному з нас живе гордість. Як би ви це не намагалися відкидувати, але в кожному з нас є гордість.
І в мені так само. І ось інколи людське серце, воно буде йти до людської слави. Наприклад, згадайте, як Христос сказав про фарисеїв, що вони там стають серед міста і на показ моляться. Вони, коли постять, вони все роблять для того, щоб отримати похвалу від людей. І ось це гордість життєва гордість, коли ми намагаємося отримати похвалу, щоб нас погладили кожного разу по головці. Щось приклад наводив колись. Один брат попроповідував, сідає до інших братів серед служителів і каже: то що, брати, як я попроповідував? Класно було, да? Ви бачили, як люди сиділи з відкритими ртами, так, дивіться, який я класний. Начебто Боже діло робив, але людина себе намагається вихваляти. Я попроповідував краще, ніж отой брат, ніж ота сестра. Я сьогодні виглядаю в таких речах більш дорогих, аніж отой брат. І ось люди намагаються себе вихваляти. Ще один аспект життєвої гордості – це те, що люди уповають не на Бога, а на свої якісь матеріальні цінності, на свої зв'язки, на своїх друзів, на своїх батьків, на свою силу. Я все сам пройду, мені Бог не потрібен. У мене є гроші, нащо мені той Бог? У мене є зв'язки, ти знаєш, кого я знаю? А ти не знаєш, кого я знаю, а я його знаю. І ми починаємо хвастатись перед іншою людиною. І ще один аспект життєвої гордості – незалежність від Бога. Коли людина каже, що мені Бог не потрібен. Ось, наприклад, ми знаємо багато людей, які ходять до православної церкви на Пасху. Посвятити там яєчка, посвятити святу водочку і ще щось. І ось ці люди знають, що є Бог, що існує Бог, але ці люди за своєї гордості не хочуть прийти до Бога. Вони визнають, що Бог є, але вони за своєї гордості не хочуть ні приймати волю Бога, ні жити по Божому Слову. І є ряд місць писань, я хотів би, щоб ми разом їх всі прочитали. Я задам вам одне питаннячко. Перше місце писання – це Приповісті, 16 розділ, 18 вірш. Приповісті 16, 18. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Друге місце писання Матвія 23, 12. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. І Якова, 4 розділ, 6 вірш. Та більше дає благодать, через те й говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. І ось питання до вас. Ось ці три місця писання. Що говориться про вплив гордості на життя людини?
Що вона руйнує своє життя. Що той, хто себе підносить, той буде принижений. Апостол Яків взагалі каже, що Бог гордим противиться. Гордость – це ілюзія, яка заставляє людей вірити в те, що їх цінності основані на позиціях, які займають гроші, наші знайомства або ще щось. Все, що не стосується Бога. Наприклад, людина, яка ходить з самим дорогим телефоном, там, припустимо, 80 тисяч гривень, але в нього кросівки вже порвані. В нього вже на одному кросівку немає підошви, штани порвані, немає зимової курточки. Чи хіба це нормально? Взяти телефон дорогущий в кредит, але не мати цілих штанів. Ось це людина, яка намагається показати своє «я», коли людина себе підносить вище, ніж вона є. І що необхідно кожній людині для того, щоб перемогти гордість? Всі ми знаємо це слово. Яке воно?
Це треба зробити себе малим, зробити себе не високим, а меншим.
О, як цей процес називається? Смирення.
Смирення, ну да.
Таке слово, яке ми чуємо дуже часто з кафедри. Дуже часто ми можемо чути їх в Ютубі або в Фейсбуці, коли ми слухаємо якусь проповідь. Смирення перед Богом допомагає нам перемогти свою гордість. Смирення – це коли ми розуміємо, що ми залежні від Бога, що без Бога ми не можемо нічого. Що ще може допомагати нам справлятися зі своєю гордістю – це вдячність. Коли я розумію, що Бог дав все в моєму житті, навіть ту дружину, яка ще й досі не віруюча, або чоловіка, Бог тобі дав. Якщо ми зрозуміємо, що та робота, яка в тебе зараз є, це Бог тобі дав. Якщо те здоров'я, яке зараз в тебе є, це Бог тобі дав. Якщо ми це все будемо розуміти, то ми, знаєте, будемо своє «я» трошки так запихувати в коробочку. Тому що Бог дає все, що є в нашому житті. І ще один аспект, який може нам допомогти зі своєю гордістю, думайте про те, що ми не проживемо вічність на цій землі. Скільки самий такий довгожитель був на землі? По Біблії. Пам'ятаєте, скільки він жив?
78.
В Старому Заповіті.
А, в старому.
Більше 900 років людина прожила. Більше 900.
Там 930, 966.
І ось суть у чому? Людина прожила майже 1000 років, але її все одно не стало. Як би ми не намагалися жити, вкладати в це земне, рано чи пізно ми предстанемо перед Богом не в цьому тілі, яке помре, але в новому і прославленому тілі. І ось коли ми розуміємо, що ми на цій землі тимчасово, 30-40, кому відведено 80, кому, можливо, відведено і 110 років, все одно ми зустрінемося з Богом. Ми нічого не зможемо взяти з цієї землі, ані грошей, ані слави від людей, ані похвали від наших батьків, ані наших дорогих одеж. Тому мій заклик сьогодні, щоб кожен з нас передивився своє відношення до свого тіла, своє відношення до своїх очей і серця, щоб ми передивилися, де ми, може, гордимося перед кимось, що ми когось знаємо більше, що в нас є якісь зв'язки, чи ми багатші, чим хтось. І, друзі, я закликаю, щоб ми змінювалися. Давайте піднімемося на наші ноги, і ми попросимо Бога про Боже благословення в нашому житті, щоб Бог нам допоміг змінювати своє життя. Амінь. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за сьогоднішній день. Я дякую Тобі, Боже, за цю тему, за те, що Ти допоміг її підготувати, за те, що Ти поблагословив, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови кожного з нас на цьому місці. Допоможи нам побачити, де ми буваємо не такі, де ми буваємо, служимо своїй плоті, де наша плоть сильніша, чим наш дух. Прошу Тебе, Боже, допоможи нам берегти свої очі від гріха, своє серце від гріха. Допоможи нам <clears throat> стояти на сторожі нашого серця. Прошу Тебе в ім'я Ісуса, Боже, поблагослови кожного з нас і допоможи нам змиряти своє серце. Інколи це дуже тяжко. Інколи цього не хочеться робити, Боже, але через смирення приходить Твоя благодать. Бо так каже Твоє Слово, що Ти противишся тим, хто гордує. Я прошу Тебе, Боже, допоможи кожному з нас бути смиренною людиною. В ім'я Ісуса Христа я Тебе прошу, Боже, поблагослови. За все Тобі нехай буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.